Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, духів кави, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає одужати, відновитися, встати на ноги, які є перешкоди? Сильні перешкоди. Тут закривали шлях. Раніше сильніше, прям підливали, дуже погано робили, закривали шлях на одужання. Зараз має відкритись шлях. От тут хороші карти вийшли, що ця мрія бути здоровою, вона здійсниться. Тут дуже як заздрять, відволікають, розтягують час. Все дуже повільно. Це все я заперечу, убираю весь негатив. Заздрість йшла дуже сильно на ваші фінанси, може, і на красу. Якщо жінки, то на жіночність. Чоловікам заздрили на успіх, можуть робити таку порчу на алкоголізм, на якусь залежність, може наркоманію, що дуже вбиває, от, що ви не можете бути, не рухаєтесь вперед. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Так, ви все одно відновитесь, що б вони не робили, неминуче. Ви будете в своїй ідеальній формі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на здоров'я усім, хто дивиться відео, близьким людям.
Знімаю всі порчі, прокляття, порчі на здоров'я, убираю, повертаю назад. Тому, хто ставить, хто робить, анулірую всі програми негативні із рідин, убираю. Більше не працюють, більше немає порчі на здоров'я, більше немає порчі на бідність. Порчі на красу знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Весь негатив вертаю назад тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так. Весь негатив повертається назад тому, хто ставив, хто робив, буде так. Так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям бути здоровими, встати на ноги, відновитися, вилікуватись. Тут показано так, що хочуть, щоб ви були самі, не прийшла до вас та необхідна людина, не прийшла допомога, щоб все було дуже-дуже важко. Оце лікування, це так довго, важко. От, і мені йде, що можуть стягувати енергію. Така, знаєте, ну, показана якби хвороба, але вона викликана тим, що відток енергії з вас можуть робити. І слабкість, вам важко. Так, стало в 10 разів важко працювати, виконувати якісь завдання. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Духів кави, прошу, допоможіть. Відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям <clears throat> на здоров'я, на відновлення, на одужання, щоб було повністю ідеально. Ідеальний стан здоров'я усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так. Убираю повністю всі привороти, стяги, крадники. Більше не відходить енергія. Відновлюється організм. Буде так і так буде.
Більше не можуть втручатись у ваше життя, заважати. Більше не можуть, одвертаю. Всі порчі на алкоголізм знімаю. Відновлюється організм до ідеального стану. Буде так і так буде. Угу. Дійсно, серйозно. Так. Повертається енергія. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відновитися всім, хто дивиться відео, близьким людям. Повертається енергія, відновлюються сили, повертається здоров'я, відновлюється здоров'я до ідеального стану організму. Буде так і так буде. Припиняються всі енерготоки, більше немає енерготоку. Буде так і так буде. То буде все сказано, здійснено і так буде. От. Це треба буде ще переглядати питання здоров'я, як сильно хочуть вибити із нормального стану, нападають. Ще питання таке. Вищі сили, допоможіть, скажіть. Вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає вилікувати псоріаз, ушкодження шкіри, будь-які ураження шкіри у тих, хто дивиться відео, близьких людей, і яка істинна причина псоріазу, якщо є така проблема. Ой, тут все з дитинства, все дуже довго. Пережитий стрес, пережита травма, дуже важко, глибока депресія. Може бути депресія із самого дитинства. Щось трапилось із нервовою системою.
Людина знаходиться в стані постійної боротьби, не може розслабитися. Зерна посіяні оцієї хвороби дуже давно. Зараз я хочу подивитися, чи робили підклади якісь вам. Може бути підклад на хворобу ще давнішній, дуже давно. Заперечую весь негатив. Може, так як закопали, заперечую весь негатив, обираю. Така людина, яка це робить, це може бути коханка чоловіка, зваблювала. Мрія в неї. Ну, ви знаєте, може, залякує. Це все я заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Можуть робити, щоб була некрасива людина, або це убирають дитину. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Псоріаз. Нервова система. А ви будете здорові. Все відновиться. Зараз треба зняти повністю весь негатив, відновити нервову систему. Тут треба приймати антидепресанти. Настільки вже все зайшло. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відновити шкіру, відновити шкіряні покриви всім, хто дивиться, у кого є проблеми, у кого псоріаз. Убираю всі негативні програми, порчі, прокляття знімаються, всі підклади більше не працюють, щоб не підливали, не підносили, не закапували, більше не працює, анулірую всю негативну церковну магію, негативну кладовицьку магію, порчу на здоров'я знімаю. Всі, хто дивиться відео, відновлюється шкіра до ідеального стану здоров'я. Буде так і так і буде.
Весь біль, сльози і страждання, весь стрес виймаю, повертаю ворогам. Тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде. Загою нервову систему. Нервова система відновлюється. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Це перейшло вже на фізику. Все тягнеться із дитинства дуже довго, або просто ви в постійному стресі вже в дорослому віці. Ну, вплив присутній. Треба пити антидепресанти, заспокійливі, відновлювати нервову систему і убрати з оточення агресора, убрати те, що вам дає напруження, вам не можна напружуватись. Дуже допомагає в цьому плані фізичні вправи, допомагають. Можна плавати ще. От. І не нервуватися. Ще це може бути уражено, може організм сам себе із середини ураження робить самого себе. Це вже так на нервовій системі відображено на вегетативній системі. Можуть уражені бути органи підшлункової залози, може таке бути. Ще можна додатково приймати розторопшу. От. Вищі сили. І треба бросити вживання яких-то речовин, які у вас залежність, солодощі, що залежить, що ви не можете, от, без чого не можете. Оце треба покинути. Може, це алкоголь, солодощі, наркотики, хто приймає. Ну, це все треба покинути. Ви тоді зовсім інше життя і допоможе вам позбутися от уражень шкіри.
Розторопшу теж приймати. Отака сьогодні вийшла кава. Бажаю всім бути здоровими, щасливими, щоб у вас відновилася нервова система, повністю загоїлися всі травми, рани. Ви були ідеальні, мали стан здоров'я. Ніколи не здавайтеся, в якому б не знаходилися стані, віці, все можна, якщо постійно працювати в цьому напрямку. Дуже допомагають фізичні вправи, допомагає лікування травами, зміна харчової поведінки, от, щоб ви контролювали, вже не їли солодке і не вживали, це теж дуже допомагає. От, і зараз ви почищені, має стати легше і відкритися дороги от на такі методики, якісь лікування хороше. Добре. Дякую усім за донати, за вподобайки мені. Це відновлює енергетику. От, бажаю вилікуватися і мати красиву, гарну вигляд шкіру, якщо є таке питання. Так що на цьому все. Дякую за увагу, а бажаю приємної кави і до зустрічі!